Всіх вітаю на каналі СтокМото. На продажу оновлення асортименту з Японії скутер Suzuki Lets 4. Двигун чотирьохтактний інжектор, повітряне охолодження 50 кубів. Резина в гарному стані. Скутер має оригінальне неперешите сидіння. Пробіг по Японії 7407. Технічно все у відмінному стані. Все в заводських стандартах. Двигун працює без жодних нарікань. Для замовлення телефонуйте.